За вас, дівчата берегині, солдат цей свічку запалив, вклянув низенько на коліна і гіркі сльозоньки пролив. Ви б мали борщ в цей час варити, ви б мали танго танцювать, дітей на світ малих родити. Ви ж подалися воювать, бо лютий ворог московитий розрушив плани наші всі. Прийшов наш підло край бомбити, настали чорні ночі й дні. За вас, неписані красуні, мав би шампанського налить і прославлять, хай світ почує, для кого варто в світі жить. Вам би на пальчики тендітні обручки срібні дарувати і говорить слова привітні, вас би до серця пригортать. За вас тихенько помолився отой солдат, що став стальним, бо ви, рідненькі, подалися туди, де віє смерті дим.